Вас вітає комунальний позашкільний навчальний заклад «Станція юних техніків Покровського району Криворізької міської ради». Наш заклад засновано двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Щороку в гуртках навчається до тисячі учнів. Досвідчені педагоги допомагають дітям знайти себе і пізнати радість творчості. В цей час почало своє існування наукове товариство учнів астрономічного гуртка під керівництвом Козинець Валентини Яківни. Робота товариства була відома не лише в місті, а й в області. Успішно працюють гуртки початкового технічного моделювання під керівництвом Кононової Олександри Іларіонівни. Наші вихованці завжди виходили переможцями районних, міських та обласних заходів з технічної творчості. У цей період успішно працює фізико-технічний гурток під керівництвом Котовського Віктора Миколайовича та гурток автомоделювання під керівництвом Романенка Валерія Юхимовича. Вихованці гуртка автомоделювання презентували свою модель копію БелАЗ п'ятсот сорок дев'ять на В Д Н Г, були нагороджені бронзовими медалями та посвідченням «Юний учасник В Д Н Г С Р С Р». Представники фізико-технічного гуртка на чолі з Котовським Віктором Миколайовичем презентували свою модель копію космічного корабля «Енергія Буран» на В Д Н Г та отримали золоті медалі і путівку до космодрому Байконур. В цей час відкривається гурток «Ракетомодельний», керівник Бугай Валентин Михайлович. Його вихованці стають призерами обласних та республіканських змагань. Запуск ракет – окраса районних виставок. Дуже видовищно проходять показові виступи у районних парках нашого міста. Найяскравішою сторінкою цього періоду стала робота кіностудії «Посмішка» під керівництвом заслуженого вчителя У Р С Р Фельдмана Юхима Миколайовича. Кіностудію знають не тільки у місті, області, республіці і знають її за межами. Так, кінострічка «Портрет мого друга» демонструвалася у Відні на фестивалі, що проходив під егідою ЮНЕСКО, звідки вихованці повернулися з дипломом О О Н. Фільм «Велика наука алгебра» побував у Фінляндії і теж здобув диплом. Кіностудія «Посмішка» одержувала призи на всесоюзних конкурсах і блискуче виступала в рідній області. А за видатні досягнення їй присвоєно звання «Народна».
Повсякдення станції юних техніків багате на заходи та події. Особливо яскраво проходять міські змагання та конкурси. Це завжди високий рівень підготовки, нові враження, натхнення і творче зростання педагогів та вихованців. А ще це довгоочікувані нагороди і мотивація до нових успіхів у роботі і навчанні. СЮТ сьогодні – це країна справжніх майстрів, талановитих, наполегливих, успішних вихованців, які люблять навчатися та мріють знайти однодумців та друзів, а допомагають їм у цьому наші досвідчені педагоги. Наше гасло «Все пізнай та зроби сам». Ми пишаємося тим, що ми Дніпропетровська єдина технічна родина. А чим ви прославили наступне десятиліття?